Схоже, що тільки що було скоєно злочин, та ми покликали спеціаліста, щоб допоміг розібратися в цьому.
І нащо дзвонити, як тут завжди відкрито? Ух!
Розумієте, тут сталася така.
Циць! Не треба слів. Ситуація сталася і сталася вона ось як. Макс стояв біля вікна і дивився туди, бо має таку звичку. Попросив тебе жбурнути йому ось цю шпаклівку, ти неправильно його зрозумів і відром потрапив йому в голову.
Ай, як ви це зрозуміли? Ви використали метод дедукції чи?
А, ні-ні, мені просто Сашко в телеграм-відео скинув, і я все бачив. Я не розумію, що такого мало статися, щоб в мій єдиний вихідний ви мене сюди викликали.
Дехто вважає, що ми скоїли злочин. Там, де можна було зекономити, знову витягаємо гроші.
Ага. А ви, я так розумію, свідок.
Та розумієте, я на власні очі бачив, як вони все класно відштукатурили. Ну реально, я сам штукатурив. До речі, ну, успішно. І зараз вони хочуть все це відмалярити. Нащо? Я не розумію.
Тому що так треба.
Пішли подихаємо повітрям. От давайте ще раз. Поясніть мені, нащо знову тут ще все малярувати? Маль...
Що робити?
Малярувати.
Коротше кажучи, не запарюйся, це елементарно, Владсон. Штукатурка. Розумієш, таке штукатурка? Вона задає базову геометрію та площину. Але якщо дивитись більш детально, то там можна розгледіти всякі ракушки, пори, маленькі косячки, розумієш? Розумієш?
Так, але не можна просто пофарбувати.
Що зробити? Кого пофарбувати? Малярка для цього потрібна, щоб це все приховати. Не треба нічого пофарбувати. Коротше, ходімо, я тобі зараз все покажу. Ходімо, я тобі зараз все покажу. Що ж це ми тут таке бачимо, Владсоне?
Ем, ну, брудне вікно.
Та невже? І чому ж воно брудне?
Ну, напевно, хтось забруднив.
Геній! Владсоне, ви геній, але так ми будемо вгадувати до ранку. Плями на склі свідчать про те, що не вистачило малярної стрічки і плівки.
А що, неправильно розрахували, чи що?
Розрахували правильно, тільки замовник вирішив зекономити і взяти менший метраж.
Тю, а чо не можна було взяти більший метраж, але дешевше?
Ні в якому разі не можна економити на таких речах, а то потім не зможеш віддерти від скла залишки клею. Це ж елементарно, блядь.
А.
Нога! Є в когось стрічка йому рота заклеїти.
Ця стіна не може бути десять із десяти, тому що вона недостатньо гладка.
А чому? Що?
А от що, Владсоне, от що, тому що існують три різні шари покриття. Перший – це штукатурка крупне зерно, дає найменшу усадку при висиханні на крупних шарах. Далі стартова шпаклівка, наноситься перший шар, а вже потім фінальна шпаклівка. Ти міг бачити її вже готовою у відрах. От після її нанесення стіна буде ідеально гладкою.
І що робити з цими отворами? Просто заплющити на них очі і все?
Це було б елементарно, Владсоне, але ні. Все це ми заповнюємо спеціальною речовиною, а потім після висихання закриваємо стики армованою стрічкою.
І це скільки все коштує? Дешево?
А коштує це, Владсоне, мінус тріщини в гіпсі.
Добре, ну з гіпсокартоном зрозуміло. А як щодо стін з газоблоку?
Ти смієшся з мене? Ну береться скло холст і закривається ним. І він сховає всі паутинки і маленькі тріщини на штукатурці.
Ага.
Нога. Я перший раз в житті таке бачу.
Ну все понятно. Якщо тут не поклеїти багет, на цьому місці з'явиться тріщина. Через осадочні тріщини і температурні деформації. Отакі справи, джентльмени.
Прекрасно. Ура! Ура!
Кращий!
Молодець!
Так.
Нема нікого лучше, ніж ти.
Так.
О!
Ура! Ура!
О, друже, чого ти на того козла поліз?
Та я цей там, той. Мені здалося, що там тріщина була, ніби як.
Ти, Ватсон, це якби впав на два сантиметри лівіше, тріщина була б у тебе в голові.
Ой, та цей.
Ну це стройка, треба ж хоч елементарні правила техніки безпеки соблюдати. От, на, це тобі. Каска.
Що?
Це обов'язково. Іди працюй.
Це ви шукаєте сліди злочину проти бюджету?
Ай, блядь. Що?
Ні, ну я до чого? Просто мені здається інколи, що це заміна гербу на Україні мати дешевше вийшла, ніж, блін, ця штукатурка.
Яка Україна мати? Що ти городиш? Просто під цим освітленням краще видно недоліки. Опа. Жирафом умієш користуватися?
Жирафом?
Так.
Та звичайно жирафом. Підходиш до нього, даєш листя, він їсть, там робить все.
Блядь, не цим жирафом, жирафом, а жирафом, жирафом.
А, цим? Ну, звичайно. Я, блін, кожного разу, коли б там потрібно, там все туди, сюди.
А, я зрозумів, так. Ну, точніше не вмієш.
Ні.
Добренько, зараз все покажу. Ось так. Тільки в розетку підключиш. Все. І пішов сюди. Зрозумів?
А, да, да.
Працюй.
Слухайте, що ж ви за Шерлок такий? У вас хоч люлька є для паління?
У нас на будівництві не курять. Ти бачив оці крюки?
Ну.
Хто курить, вішають туди. А он на ті саджають. Наглухо.
І що, взагалі не курять вас?
Взагалі не курять. Я взагалі вважаю, що це все треба забороняти. Паління це.
Да, ви праві. Курва. О, а це що таке?
Це ріг. Дуєш в нього так, у, і приходять найкращі, найталановитіші маляри Закарпаття. Подуй, давай.
Дути?
Дути. Ні, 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 так. У.
О.
О, голосніше, давай. Давай ще, ще давай.
О.
О, це вже воно.
О.
Вже потихеньку, я чую, є контакт.
О.
Ідем.
О, яма, яма, яма.
Давай, іди, дуй, дуй, дуй.
Ой.
Направо.
Еса.